Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, як і обіцяв вам, дорогі мої підписники, відразу свіженька інформація про видачу благодійної допомоги. Тобто тієї благодійної допомоги, яка підходить саме вам, моїм підписникам, більшості з них, тобто ті категорії, які мене дивляться. Як я і вже розповідав раніше, ну, можливості оцих благодійних фондів так не такі великі. І коли там піде прийом заявок, то за деякий час прийом призупиняється, тому що вже заявок набрали, допомогу видали і далі вже потрібно чекати якби завозу нової партії. Тому стараюся так швидко, тому що цей прийом заявок відкрився лише учора, щоб оцих 2-3 дня ви могли швидко подати заявку і отримати дану гуманітарну міжнародну допомогу. Знаєте, дуже хорошо починати день з якихось гарних новин, так, незважаючи на всі обставини навколо нас, так. Але сьогодні він у мене почався так доволі жваво, доволі приємно, і я готовий цим поділитися з вами. Для початку розповім вам про гуманітарну допомогу, яку ви прямо зараз можете оформити і отримати. Туди буде входити як і продуктові набори, так і засоби гігієни, так і медицина, але це вже потрібно по потребам писати, і там буду дивитися, що в них є по наявності, і відповідно закривати дані потреби. А також я сьогодні отримав зворотній відгук від людини, яка завдяки Народній думці змогла збільшити свою пенсію від 5 до 7 тисяч гривень, тобто цілих 2 тисячі кожного місяця, і ще відсудити в держави 52 тисячі гривень компенсації за недодану їй пенсію. Я вважаю, що це непоганий результат, і те, що ми тут робимо, розбираємо, це все доволі недаремно. І в наступному відео я розповім, як велика кількість з вас, дорогі пенсіонери, зможуть також собі зробити таку процедуру, так, яка значно підвищить вашу пенсію. Усе детально розберемо, тому що це діє, тому що це вже є готові результати. А тепер давайте перейдемо до оформлення цієї допомоги. Тож, давайте все по порядку, як її оформити, отримати і кому буде видаватися. Буде видача від благодійного фонду «Разом за життя». Будуть видавати такі категорії людей. Це багатодітні сім'ї, літні люди або люди похилого віку, тобто пенсіонери, відповідно, ну, звичайно, також туди входять. Люди з інвалідністю, сім'ї військового, які постійно працюють або військової, і переселенці. Ну і також інші категорії, це мова йде про тих, хто проживає в зоні активних бойових дій або на окупованих територіях, або на нещодавно звільнених територіях, як завжди. Як ви знаєте, більшість волонтерських центрів так зараз надають допомогу саме через онлайн заявки. Тобто почали відокремлюватись от від якогось одного місця, щоб туди сходились люди, черги, скупчення людей. Це все є доволі небезпечно, особливо на прифронтових територіях. Тому стараються все зробити через почти, так, оці електронні записи, і так працює уже більшість. Тому варто до цього звикати і разом з Народною думкою вчитися, як це все заповняти, тому що це швидко, зручно, потратити якихось 5 хвилин, нікуди не потрібно йти, і тоді отримаєте свою допомогу. Що потрібно зробити для того, щоб її отримати? Подати заявку онлайн, тобто заповнити форму. Посилання на форму я закріплюю в описі під відео. Там буде перейти, заповнити. Натискаєте на це посилання, відкривається форма, заповняємо її. Що туди потрібно вписати? Ну, прізвище, ім'я по батькові, це зрозуміло, місце проживання, номер телефону, дата народження, сфера діяльності, тобто якщо ви там працюєте, не працюєте, там майже все просто вибираєте крапочки, так? Кількість членів сім'ї, які проживають, тобто людям на скількох розраховувати цю допомогу. Чи маєте ви статус ВПО, бачимо, видають всі, але все-таки ВПО трішки, ну, в пріоритеті. Область, де ви жили до війни, якщо ви переселенець, так, фінансовий стан, щоб розуміли приблизно, наскільки вам потрібна дана допомога. Ну, це не точно до копійочки, там приблизний фінансовий стан. До якої категорії ви себе відносите, там буде перелік категорій, так, і посилання на вашу сторінку в соціальних мережах. Навіщо це потрібно? Для того, щоб ідентифікувати людину. Тобто, якщо людина живе чимось десь там їздить, ходить, ну, грубо кажучи, живе вона себе в соціальній мережі, зазвичай десь вона присутня, так, якісь там її фотографії. І от щоб ідентифікувати цих людей, то вже використовують посилання на соціальні мережі. Далі описуйте ваші життєві обставини, як можна там розкритіше, так, чому ви потребуєте дану допомогу, і свої дані для того, щоб отримати посилку новою поштою. Тобто адресу відділення чи доставка додому, но в відповідності попередній, так, сервіс, то надсилав допомогу навіть за свій рахунок. Тут, на жаль, такої функції нема, тут лише за рахунок отримувача. Далі йдеться, що заявку на отримання гуманітарної допомоги обробляють щодня, тобто щодня обробляють нові заявки і відбирають з них самі пріоритетні. Самі пріоритетні віддаються менеджерам, менеджери вже ці спаковані набори відправляють по відповідним адресам. Зазвичай це займає від декількох днів до декількох тижнів, так, і в разі необхідності для уточнення якихось даних можуть з вами зв'язатися, там, наприклад, по телефону, так, перетелефонувати, або навіть ті самі соціальні мережі вам написати, тому після подачі заявки потрібно уважно за цим спостерігати. І також для Зворотнього зв'язку, так, якщо у вас залишились якісь питання, щось незрозуміле, ну, зазвичай та форма дуже легка і достатньо її заповнення, бо саме по цій онлайн-формі, яка в описі під відео, видається, ну, допомога, а не по спілкуванню вашому по телефону, а саме по наданій вами інформації. Але на всякий випадок також залишаються контактні номера телефонів, ось вони на екранчику, які і електронна адреса, так, електронна пошта, по якій ви також можете зв'язатися і задати ті питання, які у вас ще залишились. Тож, якщо ви потребуєте в разі необхідності, оформляємо таку допомогу, отримаєте і по пошті, і користуєтеся, ну, нею вже відповідно до ваших потреб. Якщо ще залишились якісь питання до мене, то залишаємо їх в коментарях. З радістю на них дам відповідь в якомусь наступному чи короткому відео. Постараємося обговорити всі нюанси отримання наданих допомог. Нагадаю лише, що кількість допомоги, ну, обмежена. Тобто, от їм приїхало дві фури, так? Вони її розформували і все. Тому отак важливо швидко подавати заявки, якщо ви її дійсно потребуєте, бо потім можуть уже заявки припинити приймати взагалі. Тому і я вам так стараюсь швидко подати інформацію, щоб ви на каналі Народна Думка одним із перших володіли потрібною цією інформацією. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі Народна Думка.